День матері — одне з найзворушливіших, найдушевніших свят. Адже мама — найголовніша людина для кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде безумовно любити, незважаючи ні на що.
Мабуть, замало буде усіх квітів на землі, щоб подарувати нашим любим матусям із вдячності за турботу, безсонні ночі та ласку. Мамо, ніщо не зрівняється з твоєю любов'ю та турботою. Життя біжить, ми дорослішаємо, а казка залишається, бо ця казка — це є ти.
Мамо, ти світло серед темряви, добро серед зла, віра серед зневіри, надія серед розпачу. Ти не даєш опустити рук, не дозволяєш упасти духом. Ти підтримуєш своїм люблячим серцем та неймовірно щирою душею.
Мамо, дякую за життя. Дякую, що бажаєш добра і любиш безмежно. Любиш у свідомості, у снах, у думках, в очікуванні, у хвилюванні. Дякую, що даєш мені перше місце у своїх планах і бажаєш тільки найкращого.
Мамо, ти надійна опора і друг. Ти вірний порадник і захист від усіх бід. У цьому слові особливий глибинний зміст. Тільки у матері є неймовірна жертовність та сила, адже її серце зіткане з лагідності та милосердя.
Мамо, як тобі личить бути мамою? Блондинка чи брюнетка, шатенка чи рудоволоса. Ти завжди найкраща для своєї дитини. Твої очі найкращі, твоя усмішка найясніша, твої поради найцінніші. Дякую, що ти у мене є.
Тож будь благословенна, мамо. Нехай буде легкою твоя життєва стежина і твої кроки. Низький уклін тобі, міцного здоров'я, мирного неба та щоденної Господньої опіки.